Агіос-Ніколаос – мальовниче містечко на грецькому острові Крит. Більше того, одне із туристичних візитівок острову. У цьому відео ми прогуляємося найзахопливішими місцями маленького, але дуже затишного містечка. Розкриємо таємничі міфи Агіос Ніколаоса та взнаємо, звідки ж походить вислів «Ріг достатку». Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. World with a Twist – світ з родзинкою. Агіос-Ніколаос – прибережне місто, розташоване за 60 кілометрів від головного міста острова Крит Іракліону та всього за 10 кілометрів від курорту Елунда. Так як ми відпочивали на курорті Елунда, то перше місце, куди ми вирушили на розвідку, було місто Агіос-Ніколаос. Про те, як ми потрапили на Крит та про організацію нашого відпочинку на острові, ми розповідали в нашому загальному туристичному огляді. Залишаємо посилання в описі. Місто Агіос-Ніколаос виникло на березі мальовничої затоки Мірабело після падіння Візантійської імперії в 1204 році, коли Крит був проданий венеціанцям. Свою назву місто отримало на честь святителя Миколая. У Греції він вважається першим покровителем та заступником моряків. Чудове живописне містечко для вечірньої прогулянки. Найбільше в цьому містечку приваблює озеро Вулісмені в самому центрі міста. У дзеркальній синій гладі озера з одного боку відбивається місто, а з іншого – скелі. Озеро має форму кола діаметром 137 метрів і глибиною 64 метри. Місцеві жителі називають його просто озеро. Озеро з'єднується з портом міста каналом, який викопали в 1870 році. За легендою, в цьому озері купалася сама богиня Афіна. Також існує міська легенда про те, що в Вулісмені немає дна. Це пов'язано з непропорційно великою глибиною озера в порівнянні з шириною. А ще на дні озера Вулісмені виявлені поклади німецької військової техніки часів Другої світової війни. Місцеві жителі скинули їх зі скелі в озеро як символ звільнення острова Крит від німецьких військ. Уявляєте, легендарний Жак Ів Кусто приїжджав у місто Агіос-Ніколаос для вивчення цього озера. Найкрасивіший вид на озеро з висоти крутої скелі, яка розташована на північно-східній частині берега.
Це озеро – візитівка міста. Можна повністю обійти його. Так як навколо озера горбиста місцевість, доведеться трохи пройтися сходами. І взагалі Агіос-Ніколаос розташований на горбистій місцевості. Тому доведеться постійно то підійматися, то спускатися його звивистими вуличками. Прямо в скелі висічена така невеличка капличка. А поряд з капличкою постійно пасуться ось такі товариші в пошуках чим би таким смачненьким поживитися. А цей мурчик, схоже, не проти поласувати тими самими товаришами. Але ті теж не дадуть себе образити. Ось такі місцеві сутички. Вздовж берега озера пришвартовано багато симпатичних катерів та човнів. От ми і підійшли ближче до каналу, який з'єднує озеро з морем. Ще один чудовий вид на озеро, вже з перспективи мосту на каналі. Навколо озера Вулісмені, як на горі, так і на підніжжі, працює багато кафе та ресторанів, де можна повечеряти і споглядати мальовничі види на озеро та захід сонця. Руфтоп-бар «Олександрос» на даху будинку зі своїм садом та гарним видом на озеро. Із заходом сонця здається, що час зупиняється, хочеться сидіти в затишному кафе з келихом улюбленого напою та спостерігати за грою нічного освітлення навкруги. До озера сходяться затишні, симпатичні вулички з сувенірними магазинами та різноманітними ресторанами.
Ми вирішили пройтися від каналу по центральній вулиці Русу Кундуру до площі Елефтеріу Венізелоу. Таким чином, зайшли більше вглиб міста і побачили його таким, яким його бачать місцеві мешканці. Так би мовити, заглянули в його шпаринки, вкотре переконалися в тому, що не варто боятися відходити трохи подалі від багатолюдних туристичних стежок. Хто знає, можливо, саме за рогом на вас чекають захоплюючі пригоди, які можуть змінити вас та ваше життя в цілому. Ближче до вечора біля порту вздовж морського берегу розпочинають працювати нічні бари, які своєю гучною музикою закликають всіх бажаючих розважитися та випити пару келихів коктейлю. Нас дуже захоплює все, що пов'язано з давньогрецькою міфологією, тому ми не могли пройти повз пам'ятника викрадення Європи. Вже був пізній вечір, і взагалі-то був час повертатися до готелю, але ми все-таки вирішили знайти цей пам'ятник. За міфом, батько богів Зевс закохався в прекрасну царівну на ім'я Європа. Перевтілившись в білого бика, він наблизився до Європи, яка грала з подругами. Дівчата, зачаровані красою могутнього, як здавалося, дружнього звіра, стали гладити його і гратися з ним, а Європа спробувала сісти йому на спину. Бик з усіх сил помчав до моря і, попри гіркі сльози дівчини, забрав її на Крит. Сьогодні пам'ятник викрадення Європи – одна із локацій візитівок міста Агіос-Ніколаос. Неподалік, на березі моря, ми помітили ще пам'ятник рогу Амалфеї, з яким пов'язана ще одна цікава міфічна історія. Тож, після народження Зевса, його мати Рея сховала його в печері в Критській горі Іда, щоб його не з'їв батько Кронос, бо Кроносу віщували, що його син займе його трон. Саме в тій печері німфи виростили Зевса, а коза на ім'я Амалфея вигодувала його власним молоком. Одного разу, граючи з Амалфеєю, маленький Зевс випадково відламав їй ріг. Щоб спокутувати свою провину, а також на знак подяки, Зевс благословив відламаний ріг, який з тих пір щедро обдаровував усіх, хто брав його до рук. Ріг Амалфеї прославився як ріг достатку, який ми вже знаємо як вічний символ багатства. Також в Агіос-Ніколаосі є археологічний та етнографічний музеї, але для короткого знайомства з містом тих локацій, які ми згадали, буде цілком достатньо. Детальніше про місто Агіос-Ніколаос ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com. Поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалося. Ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!